Вітаю, друзі, на нашому каналі Іммігрант U A. Сьогодні я зараз знаходжуся в штаті Массачусетс, от їду і вирішив <clears throat> все-таки поділитися своїми думками на рахунок, чи варто зараз взагалі працювати, от, от траки, то все, що тут зараз в Канаді, власне, по Атлантичній провінції. Що я вам можу сказати? Ви знаєте, ще, ну, можливо, пару років назад, можливо, це було ще актуально. Зараз я звернув увагу, що тенденція, в принципі, з, з тими подорожаннями, які йдуть, інфляція, туди-сюди, ви знаєте, що, на мій погляд, ну, звичайно, я хочу з вами бути чесним, я не хочу вам обманювати, розказувати то, що не є, але, на мій погляд, зараз взагалі траковий, от, власне, тракова робота, як з самим драйвером, є, ну, повний отстой. Тобто вона фігово оплачується, і це, в принципі, я от звернув увагу, що останні, ну, не знаю, напевно, півроку я так ще собі давав час подивитися, як воно буде. І, в принципі, для мене це, знаєте, таким, ну, не то, що шоком було, чи ще щось, але, в принципі, я вже розумів, що все котиться, коротше, <laughs> на великій скорості в прірву. Ну і, в принципі, ну, про що я можу сказати? Тобто, я називати суми не хочу, тому що, в принципі, на кожній фірмі кожний заробіток, але що я можу вам сказати зараз, в принципі, цей заробіток не є хороший. Тобто тенденція така, що пару років назад, ну, скажімо, заробіток був той самий, а інфляція була інакша. Зараз все опять подорожчало, а заробіток лишився той самий. Тобто, і, в принципі, ніхто не збирається щось піднімати. Тому, якщо ви плануєте їхати truck driver ом в Атлантичній провінції за зарплатою, ну, я вам можу сказати, не робіть. Я не знаю, як там на інших провінціях, як там тих самих робота складається. Без поняття, тобто я навіть поняття не маю, як вона там складається, але тим менше, якщо, можливо, ви просто хочете зробити там собі документи, ну, це одна справа. Якщо ви хочете заробити гроші, то, то Атлантика це не про це. Я вам точно говорю. Тобто, не, ну, не знаю, чому так. Зараз багато народу приїхали, які так само на вантажівки з Європи. Я знаю, що багато вже і назад поїхало. Тобто я, в принципі, цьому і не дивуюсь, тому що люди приїхали, в принципі, гроші заробляти. Ну, ніхто ж не їде, не міняє, типа, <laughs> гірше, це краще на, на гірше, правильно? Всі ж міняють же гірше на краще, а виходить то, що виходить. Тому завжди треба задуматися, чи вам це потрібно. На даному етапі, знаєте, завжди всі розказували там, Вот, мол, що там, типу, треба їхати на ю ес ей, от на ю ес ей гроші, повірте, брехню, чухня повна, вже на ю ес ей так само немає ніяких тих самих грошей. Тобто ця різниця, яка між, получається, між одним і другим, ю ес ей чи по Канаді, вона вже настільки стирається. Вони зараз, я вам просто скажу чесно, ну, чому я так почав говорити, знаєте, от я вам скажу, вони зараз всі дуже, вони вкурили таку систему, тобто я не знаю, чи вона там раніше була, це бонусна ця система, типу, тобто на бонуси вони вас стараються, типу, що от, мов, ми вам платимо мало, але ви будете мати свої бонуси, якби, знаєте. І от я вам скажу, що з тими бонусами виходить. Це, якщо вони вам, ви розумієте, якщо вони вам дадуть заробити ці бонуси, якщо вони вам дадуть, ви їх получите. Але, скоріше всього, вони вам їх не дадуть, тому що дуже просто бонуси похерити, розумієте? Ну, це, це таке, знаєте, бонуси залежать від ваших майлів. Ви достатньо майлів не проїхали, прийшов, от, наприклад, мене там квартально вони закривають. Ну, але це і попередній фірмі, вони кожного місяця платили, я вам теж можу сказати, що ці бонуси я получав там раз в два місяці, тобто мені давали їх там заробити попередній компанії. Тут я так само, я йду по самих мінімалках. Коли я е, прошу, типу, мол, е, кажу, давайте я більше буду працювати, мені всувають таку роботу, яка так само, ну, це, ну, блін, це не про що, коротше. Це починаєш на місцевості крутитися, а ця робота, це є така більш локальна робота, яка спонукає тільки до того, що ви там майлів не накручуєте, вони там копійки платять, коротше, напашешся як кінь, а толку ніякого. Е, сьогоднішній приклад от моєї роботи, дивіться. Мене відправили е, розвантажуватися штат Мен і три розвантаження в Массачусетс. Массачусетс — це отут навколо Бостона. Ну от можете собі представити, от зараз навколо Бостона от такий трафік, от можете звернути увагу, що відбувається, розумієте, це ранішній час. Мені там всі розвантаження от навколо Бостона. Я зараз потрачу більше половину дня, тобто я не зроблю ні майлів, я, ну, вони мені заплатять за те, що я там розвантажу, але це копійки, тобто основна, ну, зарплата складається, це є, складає все-таки бонуси, які поділені на майли, тобто чим більше ти проїжджаєш, тим краще ти заробляєш, тобто в тебе получаються бонуси, а так в тебе виходить кукінж, ку, ку, ну, фігушка з маком. І виходить так, я вам тут розказую. І виходить так. Один місяць ви е, проїжджаєте, <laughs> один місяць ви проїжджаєте, одну, ну, там, одну неділю ви, наприклад, там проїжджаєте. Е, ні, давайте візьмемо по дві неділі. Так буде простіше мені. От, ну, наприклад, дві неділі ви проїжджаєте шість тисяч майлів, а наступні дві неділі ви проїжджаєте три тисячі майлів. От вам і, будь ласка, а де ті бонуси брати?
Вам ви навіть в десятку не вписуєтеся. Ну, все дуже просто. І я вже по-різному комбінував, і менше вдома був, і більше виходив, і це все. І, ну, все одно воно не дає ніякого ефекту. Тому, друзі, не знаю, якщо хтось там працює десь в Онтаріо, десь працюєте в різних компаніях, будьте добрі, напишіть, коротше, мені би, мені цікаво би знати, наскільки там вас відрізняється, якщо хтось має можливість таку розказати, наскільки вас все-таки відрізняється, тому що тут, в принципі, ну, можна, я ж кажу, якщо там не робити документів, просто інтересу сюди їхати нема ніякого. Багато хто там, ну, на рахунок там Ірвінг говорив, говорив, дивіться, я вам про Ірвінг теж скажу, друзі. Ірвінг, ви повинні розуміти, Ірвінг, Ірвінг, ну, кожен там, він має свої, знаєте, різні ці. О, так, зараз одну хвилинку. Ірвінг має різні направлення. То щось так все дуже замучено. Це Ірвінг має свої різні направлення, і ці направлення, вони так само по-різному оплачуються. Тобто, якщо ми там беремо там Самбері, Мідланд чи ще щось, там одні зарплати, якщо ми беремо там цей Ірвінг, Вудланд, то зовсім інакші зарплати. Тобто, в принципі, якщо я можу так сказати, я, ну, це я можу точно вам говорити, що, в принципі, якщо ви пішли працювати на Ірвінг Вудланд, там чіпсу возити, власне, я можу про чіпсу буду говорити, не буду казати щось інакше. Там все-таки, все-таки там ви ще можете щось підзаробити в плані такому, що там все-таки якось, ну, не є таке ж все надзвичайно критично. Якщо у вас машина буде працювати, звичайно, ви там не будете ламатися, ви захочете працювати більше шістдесят годин, тобто у вас буде шанс заробити якісь гроші. Якщо ви будете там теж, тобто на мінімалках іти, не напрягатися і працювати всього-навсього там, ну, зазвичай там яких-то там п'ятдесят годин, там, до шістдесяти, то у вас теж заробіток не буде великий. Тобто, от опять же, я хочу, щоб ви це так само розуміли. Ви повинні для того розуміти, чи вам, вам, вам потрібно взагалі, розумієте, чи вам потрібно взагалі е, от змінювати, змінювати зараз одну хвилину, бо тут так куча так закручено, за, за, замотано, закручено, що я мушу, мені тут десь треба, ага, туди. Е, цей, ви повинні розуміти, чи вам потрібно це, от, власне, змінювати цю всю свою кухню, де ви зараз працюєте, і їхати сюди. Тобто, це треба дуже чітко розуміти. Тому що Можна дуже багато всього розказувати красивого, можна розказувати про великі зарплати. Багато хто, ну, дійсно, Канаду, ну, він чомусь думає, що Канада це так само, як тут, де я зараз знаходжусь, в ю ес ей. Ні, в ю ес ей зовсім інакші заробітки, це не про Канаду, я вже, я вам вже неодноразово це говорив. Ви повинні це розуміти, що ю ес ей, ну, тут дійсно, тут, наприклад, тут, ну, якщо там вірити, тому що я, в принципі, сам не дуже там орієнтую, чи це правда чи ні, я не получав таких, але якщо вірити тому всьому, я вам можу точно сказати, що ну, тут люди заробляють в неділю, там, хай буде двушку, там, дві тисячі доларів, я так думаю, що вони мають, розумієте? І виходить така ситуація, що коли ви заробляєте таку суму грошей, це трошки інакше, розумієте? В Канаді ви таких грошей не заробите. Це, ну, власне, там, я не знаю, можливо, в інакших десь провінціях ви можете заробити ці гроші, але е, в Атлантиці це навіть хай вам не сниться, це, ну, це нереально просто заробляти такі гроші. Тут, а, <laughs> тут навіть їздячи на ю ес ей, повірте, е, ви не получите того задоволення. Геморою багато, скажімо так. Ну, тобто я буду, опять же, чесний, ви розумієте, що їждження в таких містах, як Бостони, там, Нью-Йорк, околиці, це тяжкі міста, розумієте? Тобто це не є легко. І, в принципі, от ви зараз навіть бачите, що відбувається на дорозі, розумієте? Купа розв'язок, купа всього. Такі всякі теж, якби, ситуації не, не, не самі-самі. Зараз так, ага, він. Так, виїхав, все, продовжую. Це, ситуації не самі-самі такі хороші, хотілося би заробити гроші, тому не, ну, як драйвер, як водій, коротше, це не знаю, як owner, можливо, owner ам якби краще виходить, ну, owner ом я ще не був, і вам про це не можу сказати. А от про це я можу вам сказати, що я зараз не рекомендую. Тобто, колись я рекомендував, зараз я не рекомендую. Тому що професію вони тут теж в Атлантиці, вони її просто, ну, типу, обнулили по зарплаті. Людей багато йдуть працювати за документи, і, в принципі, от виходить така фігня, друзі. Це фігня така, ну, тенденція, ну, надзвичайно нехороша. Тому, що отак, от якось так воно виходить. Що я буду робити? Не знаю, щось буду думати, тому що теж мене це не влаштовує ситуація, повірте. Я навіть вчора мав, ну, теж такий невеличкий, ну, не то, що конфлікт там чи ще щось, але я своє фе написав теж там, коли виникла така певна ситуація там на, на рахунок деяких речей, я теж тикнув по повній програмі. От, будь ласка, ну це, от бачите, оце ти, ти працюєш на майле, і от, от вам майле. Там просто все стоїть, розумієте? Все просто тупо стоїть. Мені тут їхати сімнадцять майлів, я їх, мені показує годину їзди.
Ну, от вам відправлять вас такі от роботи. Ну, що це за робота? Це робота для, я кажу, це от можливо, там, я не знаю, там локальний може працювати, коли ти на години працюєш, то можна оце їхати і не, не, не дуже розстроюватися. <laughs> А, а так, коли ти працюєш, що в тебе колесо крутиться, ну то яка може бути заробіток? Це не заробіток, це так, пародія. Не знаю, буду я щось думати, буду я кумекати, як мені далі поступати в тій ситуації, тому що воно мене взагалі не радує. Да, я би сказав, відео таке більш не вже не оптимістичне, а песимістичне, ну а тим не менше, а що, життя воно таке є, воно не тільки буде складатися з красивих таких, е- якихось, не знаю, одних моментів. Всі ж приїжджають теж, всі ми люди, ми всі хочемо, щоб наша робота оплачувалася. А коли вона перестає оплачуватися, ну тоді що я можу вам сказати? Нічого не можу сказати, тому що різниця, ви знаєте, різниця, коли ви працюєте, ну добре, ви там по місцевості, ви заробляєте, ну я приблизно там буду говорити, їздите там, ви маєте три двісті, три чотири, ну три п'ятсот хай буде, ну три п'ятсот, три шістсот, три сімсот ви може маєте. І сюди ви їдете, летите через цілу, ну там пів Америки проїжджаєте, і вам платять там чотири двісті у вас виходить, чотири тисячі, розумієте, що, ну ви, ви рахуєте це, це нормальні гроші, я рахую, що це взагалі не гроші, це безплатне працювання. Ну це все. А це все про то, тому що в Атлантиці багато хто просто приїжджає, працює за документи, все. Отака політика Атлантики, і це, в принципі, ну а потім е, всі дивуються, чому з атлантичних провінцій багато народу так їде потім. Ну тому що, ну як можна, якщо зарплати немає нормальної, того нема, того нема, не знаю, коротше, що далі, як то далі буде. Тобто, ну, в принципі, це не зарплата. Все. Я прийшов до висновку, я попрацював, я зробив свій за це, мені склало півтора року, щоб прийти до таких висновків. Роблять систему вони бонусну, бонуси вони не дають заробляти, в принципі. Я вже сто раз про це говорив, ну, зі мною можна спорити, можна не спорити, але я ще раз говорю. Якісь одиниці, яким там кайф по кайфу, тому що їм дають якусь хорошу роботу, це ми про, я про це не говорю, розумієте? Тому що, ну так, що, що нам з тих одиниць, ми ж не є ті одиниці, які получають якусь там, я не знаю, надзвичайно там вигоду від такої роботи, розумієте? Ми получаємо так, як всі. А ті, хто мають... А, по-друге, далі, я так само чую, я хочу теж це питання лишити, теж актуальним. Машини. Машини теж є старі, потріпані, тобто немає хороших машин, розумієте? Тобто та ситуація теж надзвичайно якби є болючою, та проблема. Тобто я рахую, що я не знаю, як там в других компаніях, але я, в принципі, на, на двох компаніях останніх, що я працював, а це в атлантичних провінціях я працював. Я не працював, тобто десь там інакше, я, власне, працював в атлантичних провінціях. Я вам можу точно сказати, що транспорт є, ну, тобто, як вам сказати, він є просто вбитий, розумієте? Він є просто вбитий, цей транспорт.
Він не є в хорошому стані, це є старі машини, які, в принципі, які, як вам сказати, які обслуговуються теж не такому, не на самому вищому рівні, тому що, наприклад, навіть на тій машині, що я їздив, я за цей час я був получив не одну поломку, які, в принципі, всім було там теж глибоко плювати, коли я казав, що, що треба це, треба ремонтувати, ходив туди-сюди, вони просто там болт підзабували, ніхто того не ремонтував, та й, в принципі, було всім все одно. А потім, коли приходиться діло до зарплати, типу, ну, то вони, типу, якби, знаєте, це так виходить, що вони, типу, це, ну, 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 типу, це якби проблеми твої були. Хоча які то нафіг мої проблеми? Це не є моя машина, це фірміна машина, і вона, в принципі, це, ну, не знаю, якось так, коротше. Я розумію, що там, я не буду там тупити зараз, що там в Європі чи краще, чи не краще, я вам буду говорити то, що є, де я зараз є. Хто в Європі, він сам знає, як вас там від, як це все відбувається. Не знаю, коротше. Ну, тому що е, от мене ще цікавить, там, наприклад, там в других провінціях працювати, що там по зарплаті. Ну, не знаю, в Онтаріо я бачив, що вони там, ну, скажімо, я на тракстопі зупинився, в Онтаріо я бачив, що вони пропонують там сімдесят центів за mile, типу, їздити на ю ес ей канадських. Ну, друзі, блін, я, ну, в Онтаріо життя зато дорожче, коротше. Не знаю, наскільки воно там теж оправдує, от, власне, це, розумієте? Тобто, ну, от і така, кожен якась така річ, вона за собою тягне такі якісь певні, ну, тобто, що це, виходить, не, ти не заробляєш, а просто проводиш час на роботі. А ми на роботу всі приїжджаємо, щоб заробляти гроші, а не проводити час. Ну, от так виходить. Не знаю. Коротше, пишіть, тому заключення дуже просте. Якщо про заробітки, це не про Атлантику. Все, крапка. Я вам сказав. Не, не варто вам сюди їхати, якщо ви думаєте, що ви зможете тут заробити. Вам буде надзвичайно тяжко.